Нарешті закінчився делік. Ой, не буду я на дядю працювати, стану фрілансером, ото гроші підуть. Що, впізнав себе? Я був такий самий. На початку цього року я залишив свою першу роботу, на якій провів близько двох років, і вирішив спробувати, як це самому шукати клієнтів. Якщо чесно, я уявляв, що фріланс – це коли ти сидиш десь у теплому куточку світу під шезлонгом, написав один лендос – дві тисячі баксів, написав ще один лендос – ще дві тисячі баксів. Через місяць купив собі квартиру в Чернівцях, а через два місяці вже десь на Мальдівах. Такий собі кодер Ді Капріо. І зірки не склались, і коли я тільки почав уриватись у фріланс, я побачив реальність у вигляді п'яти доларів за лендінг, де треба і дизайн серветки зробити, і дві зірки за цю роботу не отримати. Так, реальність бентежна. Тому сьогодні я розкажу, що саме я відчув на фрілансі за три місяці, а саме, що таке фріланс, які є труднощі та переваги, чи можна легко знайти свій перший проект, мій досвід з фріланс-проектами для фронтендерів, гроші і найважливіше питання, чи варто взагалі сюди йти. Готуйте чайок, ставте лайки, а ми починаємо. Друзі, а перед тим як продовжити, я б хотів у вас забрати буквально хвилинку свого часу і розповісти, що я хочу зробити свій курс по штучному інтелекту. Він допоможе вам пришвидшити свої продажі, пришвидшити розробку сайтів і загалом, я думаю, що це буде корисно багатьом. Тому під відео в дописі буде посилання на Google форми, де ви зможете залишити свої поради та побажання, що розглянути на курсі. Для тих, хто залишить свої побажання, ми розіграємо якісь безкоштовні місця, а також зробимо, наприклад, якісь скидки. Дуже дякую і продовжуємо. Отож почнемо з простого. Що таке цей ваш фріланс? Фріланс – це коли ти сам собі начальник, сам собі ейч ар, сам собі менеджер, сам собі бухгалтер і найголовніше, сам собі психолог. Ти можеш працювати коли захочеш, де захочеш і скільки захочеш, але готуйся писати код в третій ночі, бо дедлайн був вчора в прямому сенсі цього слова, а замовник з Америки. Як правило, фріланс починається з якоїсь платформи, наприклад, Upwork. Ти реєструєшся, заповнюєш профіль, заповнюєш свої проекти, де їх взяти, це вже інше питання, зазвичай я їх видумую, і починаєш подавати заявки на роботи, які розмістили твої потенційні клієнти. Здавалось, все просто, але тут є малесенький нюансик. Upwork – це як Tinder для замовників. Якщо ти новачок без відгуків і без фото, то шансів у тебе приблизно стільки ж, скільки у хлопця з надписом «Привіт, циці» в профілі. Єдина розбіжність – це те, що шанси тут зловити банана в ел ес набагато менші, але ніколи не дорівнюють нулю. Профіль відіграє чи не найважливішу роль в тому, скільки ви тут будете заробляти. Важливо заповнити буквально кожну шпаринку ключовими словами, сертифікатами, портфоліо, описом, фотографіями, відео, аби отримати бодай мізерний шанс зловити якусь роботу за хвіст. А робота тут найрізноманітніша. Ми на каналі говоримо про frontend, тому мова буде йти саме про цей напрямок. Самі проекти бувають різні, від класичних корпоративних сайтів і онлайн-магазинів до складних веб-додатків. Зазвичай проекти маленькі І від вас часто не хочуть довгострокової роботи. Дуже часто це може бути якась робота на дві-три годинки з проханням пофіксити якийсь баг, або, наприклад, зробити можливість переключити мову на їхньому сайті. Та іноді випадає можливість попасти на якийсь дуже цікавий, прибутковий і довгостроковий проект, на якому ви зможете заробити не одну тисячу доларів. Але є ще одна категорія – сумнівні проекти. Казино, дорослий контент і інша чорнуха. Чорнухи тут просто досхочу. Я навіть якось побачив вакансію, де потрібно було клієнту зверстати сайт для дарквебу. Я зараз навіть не жартую, якщо я знайду цю вакансію, я його тут прикріплю. Але це ще не все. Знаєте, що доповнює цей список? Штучний інтелект. Так, зараз кожен другий проект хоче A I-powered функціонал у свої проекти. І незалежно, чи це буде якась складна штука, чи це може бути форма для відгуку або форма для контакту. Все має мати A I-powered функціонал. І я зараз реально не жартую, особливо дорослий контент і A I функціонал. Це просто комбо. Зараз на такому проекті працюю і я, тому що такі проекти зазвичай дуже високобюджетні. Але повірте, після першого тижня на роботі на вісімнадцять плюс речі дивишся вже по-іншому. А раз ми вже заговорили про вісімнадцять плюс речі, а раз ми вже заговорили про свої перші проекти, то давайте поговоримо, чи легко знайти свій перший проект. Якщо коротко, ні. Якщо довго, ні. Давайте я вам опишу, як проходить типовий пошук свого першого проекту. Ти спочатку маєш знайти щось адекватне і швидко відгукнутися. Для цього потрібно моніторити вакансії двадцять чотири на сім. Буквально під час своєї вечері в два ночі ти помічаєш щось потенційно класне під час того, як моніториш своїх клієнтів, і швиденько біжиш подати свій proposal. У тебе є лічені хвилини. І для того, аби зекономити собі час, раджу зробити template твого proposal а, зберіг і юзаєш. Далі швиденько пишеш оцей сам proposal, робиш його кастомним, далі описуєш клієнту, який ти крутий, як ти йому допоможеш і зробиш йому золоті гори, платиш п'ятнадцять конектів, а на секундочку це десь приблизно долар, і подаєш. До речі, конекти на Upwork – це така валюта, яка стягується у вас за те, що ви кидаєте відгуки на вакансії. Тобто Upwork стягує з вас гроші не тільки за те, що ви працюєте на ньому, а за те, що ви ще й подаєтесь на роботу. Отож, ти подав заявку, чекаєш, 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 а вже через декілька хвилин ти бачиш, що на цю ж саму вакансію відгукнулись три індуса з рейтом три долара на годину, пробустили свій відгук вже десь на п'ятдесят конектів, а це самі вже порахуйте скільки, і з відгуком приблизно «Hi dear sir, I do best quality please, trust me please, hire me please». І от скажи, кого вибере клієнт? Дешевого індуса чи дорогого тебе? І якщо ти подумав, що індуса, то, на щастя, це не завжди так. Тут логіка працює трішки в іншу сторону. Чим вища в тебе ціна, тим більші шанси, що, скоріш за все, візьмуть тебе. Бо лише адекватні люди оцінюють себе не три долара за годину, а хоча б п'ятнадцять-двадцять, чи не так? І так, для когось це може прозвучати як образа, бо, на жаль, більшість програмістів-початківців працюють саме за три долара в наймі. Таким чином, щоб знайти свій перший проект, потрібно швидко та правильно відгукуватися на вакансії, брати дешевші проекти на старті, щоб набити собі відгуки, і бути готовим отримати випадкового банана в ел ес від клієнтів, бо вони бувають трошки дивні. Але труднощі не закінчуються на тому, коли ти знайшов тільки свій перший проект.
Жахливий код.
Я уявити не міг, що успішні продукти, які приносять вже гроші, можуть бути зроблені просто з гівна і палок. Якщо ви думаєте, що вже бачили поганий код, повірте, друзі, будуть проекти, на яких ви на одну простецьку фічу, скажімо, змінити трішки стиль навігаційної панелі, будете тратити цілий день. А все через те, що та навігаційна панель і взагалі всі сторінки на тому сайті, яких є приблизно сто п'ятдесят сто вісімдесят, будуть побудовані на фіксованих значеннях і абсолютах. Бо навіщо нам флексбокси у дві тисячі двадцять п'ятому, а? Клієнти. Клієнти – це взагалі окрема тема. Зазвичай red флаги можна побачити ще на етапі розмови перед офером. Тобто клієнт довго відповідає, хамить, не знає, чого хоче і так далі, і так далі, і так далі. Але, друзі, коли ви приймаєте офер і клієнт починає це все робити, срака зжимається так, що ви просто робите все можливе, аби не отримати дві зірки у своєму відгуку. І це тільки верхушка айсберга. Я вже не говорю про безліч правил Upwork, за які ви можете легко відлетіти в бан, за шалені комісії на отримання коштів, а також за безліч способів отримати тіньовий бан на свій аккаунт, і після цього вас ніхто не побачить. Але що ж ми про все погане та й погане? Давайте поговоримо про щось хороше. Наприклад, про гроші. Колян, скільки тут можна заробити? Спойлер, багато, але не одразу. На початку твій рейт буде дуже маленьким, але я не рекомендую ставити нижче п'ятнадцяти доларів за годину. Потім будете піднімати його. Відповідно, проекти будуть дуже дешеві, якщо не взагалі безкоштовні. Тобто клієнти просто просять вас зробити лендінг на шість сторінок, який робиться приблизно половину тижня, а взамін він вам пропонує п'ять зірочок. От такі от пироги. І на перший погляд може здаватися, що тут просто колосальна конкуренція і шанси на стабільний заробіток дуже маленькі. Але реальність така, що хороших клієнтоорієнтованих фрілансерів на ринку дуже мало. Потрібно провести клієнта по максимально прямому, ефективному, легкому і м'якому шляху до прагненого результата. Це і є наші soft skills, про які всі так говорять. І після того, як ви зробите цей проект, неважливо, чи ви заюзаєте той ей ай і зробите його за допомогою курсора вайб-кодінгом, до речі, про це буде відео, чи не заюзаєте той ей ай, В кінці клієнт буде довольний від самого процесу створення, від того, що ви його завжди пінгуєте, що ви зробили, як ви зробили, і стане вашим постійним. Відповідно, почне приносити вам постійні гроші. Набиваєш відгуки, отримуєш гроші, відповідно, дохід в тебе росте і рейт в тебе піднімається. Ти сам його можеш піднімати. Досвідчені фрілансери, які знають, як правильно заманити клієнта, як правильно з ним поговорити і продати себе, заробляють приблизно п'ятдесят-сто доларів за годину. Це дуже великі гроші. Друге, чому я обрав фріланс, це свобода. Немає начальника, немає ніяких завтра обов'язково на стендап, немає слідкую тут за best practice, а це перепиши, а то зроби і так далі. Тільки ти, код і клієнти, яким потрібно продати свої послуги. Особисто мені дуже подобається, що ти будуєш свій особистий бренд на Upwork і вчишся продавати себе клієнтам. Повірте, говорити і вміти продавати себе згодиться вам не тільки на Upwork. І на кінець, чи варто йти в цей фріланс? Я скажу так, якщо ти думаєш, що це легкі гроші, ні. Якщо ти готовий рости, вчитися продавати себе і терпіти оці правочки в третій годині ночі, так, це для тебе. Фріланс – це свобода, але з великою свободою приходить велика відповідальність. Тут немає ейч ар, який знайде тобі проект, нема пі ем, який поговорить з клієнтом і все уладить. Тільки ти та твої навички. Тому якщо ти готовий до цього виклику, що ж, пробуй, все у твоїх руках. А якщо ні, ну, стендап завтра дев'ять нуль нуль. А на цьому все, любі друзі. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайки, а також, якщо у вас є свої випадки з фрілансу, пишіть їх в коментарях, буде дуже цікаво почитати. З вами був, як завжди, Микола Семенюк, підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб канал і прожимайте лайк. До скорої зустрічі, всім па-па!